Дидактична гра «Впізнай свійську тваринку». Дітки, розгляньте, будь ласка, малюнок. Подивіться, тут зображені свійські тваринки. А тепер давайте пригадаємо, які це свійські тваринки. Отже, хто це такий руденький? Подивіться уважно. Правильно, це кіт. А це, дітки, пізнали собака. А хто це такий гарний та рожевий? Так, це свинка, молодці. Біленька. Правильно, дітки, це вівця. Слідуюча тваринка. З ріжками хто це може бути? Правильно, це коза. А хто це з гарними плямами? Та це ж корова. Пухнасте маленьке, кролик, дітки. А це з гривою, з гарним хвостом кінь. Дітки, хочу вам нагадати, що свійські тварини – це тварини, які живуть біля людей. Молодці!